Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. З військових походів запорожці привозили величезні статки, військову здобич, тогочасною мовою лупи, які ділили на три рівних частини. Першу віддавали на церкву і школи, другу паювали між собою, а третю покладали, так би мовити, на спільний кошт. На Запорозькій Січі була спільна військова скарбниця, де зберігалися різні цінності, коштовності. Туди також надходили гроші від внутрішньої та зовнішньої торгівлі, мита, податків, королівська, а згодом царська платня. Ці кошти знаходилися в розпорядженні коша, і ніхто без його дозволу не міг скористатися ними на свій розсуд під страхом смерті. Скарбниця ця, захована в потаємному місці, слугувала також архівом для найбільш цінних і таємних книг та документів, складом військових клейнодів, схованкою для коштовної та рідкісної зброї і різноманітних артефактів. Завідував нею січовий скарбник Шафар. Місце розташування у найбільш непрохідних плавнях Великого Лугу знав кошовий отаман і лише декілька посвячених козаків-старійшин. Охороняли підступи до нього пластуни. Місце це багато разів переносилося в залежності від поточної ситуації, а от після знищення Січі москалями в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році військова скарбниця зникла. І є різні версії, де вона поділася. Тож в цьому випуску піде мова про козацькі скарби. У районі сіл Іскрівка, Бобринець, Савівка на території теперішньої Кіровоградщини, а колись у межах вольностей війська Запорозького низового, там, де тече річка Інгулець, височіє курган під назвою Чубата могила. Тут стояла одна з козацьких сторожових застав під орудою старого характерника і січового скарбника Чуба. Є інформація, що саме тут закопаний план розміщення всіх скарбів, які після розгрому Запорозької січі москалями приховали козаки. Цей план зберігався під наглядом сотника і характерника Сави Самодриги. Він мав дар бачити у землі так, як у воді, тому ніякий скарб, на якій би глибині він не був закопаний, не міг від нього сховатися. Але свої вміння Самодрига зберігав у таємниці, бо за такими, як він, полювали царські нишпорки, а характерників повсюдно знищували. Зберігся переказ, що для того, аби відкопати план всіх скарбів, треба було або піти до церкви і замовити молебень, щоб божественна сила допомогла у цьому ділі. На заході сонця у середині липня стати на маківці могили і там, де упаде крайочок тіні, і потрібно шукати план. Копати треба було після опівночі, коли ніде не чутно собак, ніде нема вогників, як кажуть, у глупу ніч. Викопати план слід до першого півнячого співу, тобто до третьої години ночі.
Отже, є відомості про місце знаходження плану всіх козацьких скарбів. А де ж поділася сама військова скарбниця Коша? Оскільки козаки були хитрими, вигадливими і обережними, то, на нашу думку, під час нищення Січі запорожці перестрахувалися і розділили військовий скарб на декілька рівноцінних частин, аби не піддавати небезпеці свої надбання, заховавши їх лише в одному місці. Бо тоді всюди по території вольностей війська Запорозького нишпорили тисячі російських шпигунів, які полювали за незліченними козацькими скарбами. Ними особисто керував генерал Петро Текелій, що й розорив Січ за наказом імператриці Катерини Другої. Всі вони прагнули запорозьких багатств. У пошуках козацької скарбниці москалі ретельно перекопали кожен метр землі, як в самій Січі, так і в її околицях. Але безрезультатно. Текелій лютував, тому наказав перелопатити, перетрусити все довкіл – зимівники, хутори, слободи і села, Самарський монастир і віддалені куточки Запорожжя. Інформація про те, що скарбниця принаймні тоді потрапила до рук ворогів, наразі немає. Пропонуємо власну версію, де могла бути захована, розділена на частини запорозька казна. Але принагідно застережемо, що наведені нами дані не містять точних координат. Це не інструкція до пошуків і не запрошення на промисел сучасних скарбошукачів. Це лише опрацювання відомих легенд, переказів і деякої додаткової секретної інформації. Отже, після розгрому Запорозької Січі козаки, за переказами, сховали частину казни в річці Скарбній побіля села Капулівки. Скарби вони замулили в річку в мідних казанах і будуть вони лежати там, поки світ сонця. Також у плавнях побіля річки Чортомлик вони навантажили камінням і притопили три чайки з наповненими червінцями і зашитими волов'ячими шкурами. Чайки з'єднали між собою ланцюгом, який вивели на берег і закопали на метровій глибині в пісок, аби колись потім можна було за нього потягнути і таким чином вийти до затоплених човнів. Частину січової скарбниці, ймовірніше за все, магічні артефакти та потаємні книги сили Кахтирі, за переказами, заховали на острові Хортиця. Скоріш за все, в одній з печер у вищій голові, північній скелястій частині острова. Ще одну частину скарбу, січову пушкарню з клейнодами і рідкісною зброєю, заховали у печері у Чорній могилі, що височіє на узбережжі річки Жеребець, притоки Сіверського Дінця. Це була крайня точка на північному сході вольностей війська Запорозького на території Барвінківської паланки, де проходив кордон між землями запорожців і Слобожанщиною. Це приблизно між сучасними містами Ямпіль та Лиман. Є свідчення деяких краєзнавців та знавців козаччини про більш точні координати цих сховків, але з відомих причин ми не можемо їх озвучити.
Це стосується і знаменитого золотого коня, який затонув в протоках Дніпрових плавнів у тисяча шістсот двадцять восьмому році. Тоді запорожці під рукою гетьмана Михайла Дорошенка і полковника Оліфера Голуба ходили походом на Крим, аби за умовами союзницької угоди допомогти братам Мехмеду і Шагін-Гераям у міжособній боротьбі за ханський престол проти султанського ставленика Джанібека. Цей похід видався драматичним та героїчним і вартує окремого дослідження. А нас цікавить історія зі статуєю коня у повен зріст із чистого золота, яка колись у давнину знаходилася в складі квадриги у грецькому Парфеноні. А вже в часи завоювання Криму татарами одна з цих статуй була передана османським султаном в дар кримським ханам і розміщувалася у Бахчисарайському палаці. Братам Гераям виявилося нічим заплатити запорожцям за їхні військові послуги, тому на зворотному шляху з Криму козаки, яких вже виводив звідти новий гетьман Тарас Трясило, прихопили цього золотого коня в якості компенсації за свою криваву працю і загибель Дорошенка і Голуба. Статую транспортували спочатку на возах, а потім вже з фортеці Аслам-Кермен по Дніпру, поставивши на настил поміж двох чайок. При цьому козаки відбивалися від потужної погоні, яка йшла за ними по п'ятах. Дніпро сильно хвилювався, тому однієї миті статуя не втрималася на настилі, чабулькнула у воду та стрімко пішла на дно. Це сталося вже на річці Базавлук на відстані десь приблизно десяти кілометрів від Січі. Нині ця територія затоплена водами штучного Каховського водосховища. Взагалі, територія колишніх вольностей війська Запорозького низового була всуціль помережена захованими козацькими скарбами. Відправляючись у кожний похід, запорожці присягали перед святим Євангелієм у тому, що ніхто з них не приховає нічого з воєнної здобичі, а все здобуте добро доставить в курінь та поділить між всім товариством. Зазвичай третину всієї здобичі козаки паювали між собою, а далі кожен був вільним у тому, яким чином розпорядитися власним багатством. Одні свою здобич прогулювали, а інші ховали на чорний день по ярах, балках, урочищах, могилах, на Дніпровських островах, плавнях, під великими деревами та в дуплах, в печерах та між скель і під водою. Аби коштовності не дісталися випадковим шукачам легкої здобичі, всі скарби замовлялися і запечатувалися за допомогою спеціальних магічних ритуалів. Як правило, а закляття накладалося двома способами. Перший – це на голови, тобто проти очевидців та учасників подій, аби, приміром, хтось один з ватаги не міг потім самостійно взяти спільний скарб.
Другий спосіб закляття – на певний час. В основному це закляття накладалося на сто років або на сорок, протягом яких жодна людина не могла взяти коштовності. Біля заритого скарбу характерники за допомогою таємного ритуалу ставили охоронця – вічного сторожа. Це був старий козак, якого після смерті або й за життя, за добровільною згодою, замуровували разом зі скарбом, часто разом з бойовим конем. Він мав відлякувати скарбошукачів, вводив їх в оману, наганяв паніку, насилав запаморочення. Подеколи після спроби дістати заклятий скарб та зустрічі з таким сторожем люди ставали каліками, втрачали розум, а то й взагалі помирали. Лише після завершення терміну закляття такий скарб можна було видобути з льоха. Причому на місце його зберігання тепер вказував сам сторож, що міг мати вигляд старого діда, козака, чабана, ведмедя, кізочки, орла, коня, вовка тощо. Інколи сторож виходив раніше закінчення терміну і пропонував першій зустрічній людині взяти скарб. Це була пастка, бо сторож зачиняв за людиною двері схованки і йшов геть, звільнившись від місії, а той бідака лишався із золотом замість вічного сторожа. Характерники й самі вміли знаходити приховані іншими коштовності. Для цього вони користувалися відповідними прикметами. Бачили скарби за вогнями, що раптом спалахували перед ними на узбіччях доріг, на могилах, в лісах та на болотах. Відгадували такі місця за туманними клубами над курганами, по зірках, що падали в чорні яри, по хижих птахах, які безперервно кружляли над такими місцями. Багато таких скарбів після закінчення терміну закляття далися різним людям, пестунчикам долі. Чому ж і були так розповсюджені випадки раптового збагачення деяких мешканців ще старого Олександрівська та всієї Катеринославської губернії у другій половині дев'ятнадцятого століття. Тоді ж набуло неабиякої популярності і цілеспрямоване скарбошукання. Шукачі легкої здобичі буквально перерили ту ж Хортицю та її околиці, місця розташування колишніх січей, перетрусили закинуті козацькі кишла й зимівники, розкопали майже всі кургани та могили. Багато що потрапило до рук загребущих вже в процесі тотального розорення дикого запорозького степу і знищення Великого Лугу, під час будівництва Дніпрогесу і затоплення порогів Дніпра. Але далеко не все знайдено і пограбовано. І донині на величезній території колишніх вольностей війська Запорозького, ймовірно, зберігається значна доля козацьких скарбів, які ввійшли глибоко в землю або під воду. Були в козацькій історії інші культові скарби. Наприклад, величезні скарби Семерія або Северина Наливайка. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року масштабне повстання козаків під проводом гетьмана Григорія Лободи та полковників Матвія Шавли, Криштофа Кремського і Семерія Наливайка завершилося Солоницькою трагедією.
Поляки розгромили повстанський табір на річці Солониці поблизу Лубен і вчинили розправу над беззахисними козаками та їхніми жінками, які повірили слову честі та склали зброю. Вони шукали козацькі скарби, та не знайшли. Пізніше Наливайко зізнався на допитах, що заховав скарби значно раніше, закопавши в лісі у воловій шкурі, але відмовився показати, де саме. Ходили чутки, що він втопив діжки золотом в одному з озер в долині річки Сули перед тим, як дати останній бій ворогам. Ці скарби шукають і досі. Або знамениті та загадкові сучавські скарби. Незліченні особисті багатства та привласнена державна скарбниця господаря Молдавського князівства і свата гетьмана Богдана Хмельницького Василя Лупола. Їхня точна сума невідома, але про ці багатства пошепки говорили при кожному європейському дворі. Зберігалися вони в молдавському місті Сучава, де у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році засів шеститисячний козацький корпус під рукою сина Хмельницького Тимоша, який раніше одружився з дочкою Лупола Розандою. Ці скарби безслідно зникли після облоги міста об'єднаним військом молдаван, волохів, угорців і поляків. Тоді Тиміш загинув, а залишки козацького війська відійшли в Україну. Доля багатства невідома. Ходили чутки, що їх тихцем привласнили і поділили між собою очільники союзних військ після падіння Сучави, або що їх якимось чином приховала сама вдова гетьманського сина Розанда, чи й молодший гетьманів син Юрась, або й що козаки, які вийшли з Молдавії, дорогою подуванили їх між собою. Через ці скарби Розанду Лупул Хмельницьку ще багато десятиліть по тому переслідували різні шукачі та авантюристи, що врешті-решт коштувало їй життя. Варто згадати й скарбницю самого гетьмана Богдана Хмельницького, яка безслідно не зникнула разом з гетьманськими клейнодами після його смерті. Власне, як трохи згодом зі склепу в Іллінській церкві у Суботові щезло й саме тіло гетьмана. Вся ця історія оповита суцільною темрявою і таємницями. Є свідчення, що у підземеллі своєї резиденції в Чигирині Хмельницький розпочав таємно чеканити свою монету, що за мірками того часу дорівнювало проголошенню себе монархом. Саме ця казна і пропала без сліду, адже на сьогодні відомо лише декілька наявних козацьких монет, за якими йде серйозне полювання і не лише з боку нумізматів, а й таємних служб, особливо російських. Маємо підстави стверджувати, що якась частина цього скарбу та клейноди перейшли до нового гетьмана Павла Тетері, який був одружений на дочці Хмельницького Олені. Але після втечі Тетері до Польщі у вирі руїни, що вже повним ходом вирувала в Україні, скарб і клейноди знову зникли. Ходили чутки, що Олені Хмельницькій таки вдалося вихопити їх з рук чоловіка, але знову ж таки все це оповите безліччю домислів та загадок.
Так само, як і доля скарбів гетьмана Івана Мазепи. У червні тисяча сімсот дев'ятого року, після нещасливої Полтавської битви, гетьман Мазепа, переправляючись через Дніпро у Переволочні, віз з собою дві діжки з золотими монетами, кілька мішків срібла і безліч іншого добра. Не маючи можливості їх врятувати під час переправи, він наказав кинути частину скарбів в Дніпро. Але це була лише чверть всієї державної скарбниці України. Ймовірно, гетьман заховав її в замку своєї столиці в Батурині, яку в листопаді тисяча сімсот восьмого року дощенту знищили і спалили разом з усіма жителями каральні війська Меншикова. Серед козацької верхівки населення активно вівся розшук грошей Мазепи. Уряд обіцяв віддати кожному, хто вкаже на слід скарбів гетьмана, половину від знайденої суми або вартості майна. Досі невідомо, чи були вони знайдені. Чимала частина мазепинських скарбів зберігалася в Києво-Печерській лаврі і в Білій церкві. Вони були конфісковані московським урядом. Перебуваючи у вигнанні в Молдавії, Іван Мазепа перед своєю смертю позичив шведському королю Карлу двісті сорок тисяч талярів під дванадцять відсотків річних. Карл успішно пустив українську казну на розвиток своєї держави і створення потужної армії. Видавав кредит шведам небіж Мазепи Андрій Войнаровський. Також він успадкував інший скарб. Після смерті Івана Мазепи в його казні залишилося тільки грошима сто шістдесят тисяч червінців, не кажучи про срібне начиння і різні прикраси. Через тринадцять років спадкоємці Мазепи попросили видати відсотки, що набігли на суму кредиту, але король Карл дванадцятий на той час вже загинув, і шведи воліли усіляко забути про цей борг. Подібна доля спіткала і скарб наказного гетьмана Павла Полуботка. У серпні тисяча сімсот двадцять третього року за звинуваченнями у зраді і сіянні смути його посадили в Петропавлівську фортецю, де він помер і рік по тому. Незадовго до смерті Полуботок відправив свого сина Якова до Англії, де той зробив в Ост-Індський банк внесок на суму двісті тисяч рублів золотом. Гроші були покладені до запитання на невизначений термін під чотири відсотки річних, а забрати їх міг лише сам Яків, його батько, їхні спадкоємці або ж особи, які мають довіреність від вкладників на право отримувати гроші і відсотки. Існує заповіт, згідно з яким двадцять відсотків від цієї суми повинні отримати прямі спадкоємці, а вісімдесят відсотків мають бути віддані незалежній Україні. Офіційні запити з приводу грошей гетьмана в Ост-Індський банк робили фаворит Петра Першого Меншиков, фаворит Катерини Потьомкін. Але нікому не вдалося дістатися до таємничого вкладу. Іншу частину державної скарбниці Гетьманщини шукали і в Україні. Ця історія мала карколомний сюжет. Лише у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Москві було підписано угоду, що зобов'язувала Радянський Союз відмовитися від усіх претензій на золото Полуботка. Адже під час Другої світової війни Великобританія надавала ес ер ес ер військову допомогу на сотні мільйонів фунтів стерлінгів.
В історії України було ще багато знаменитих скарбів, полювання за якими триває і досі. Приміром, золото гайдамаків Коліївщини чи золото Нестора Махна. Але найголовніший скарб України – це самі українці, а їхня найбільша коштовність – сама Україна. І за цей безцінний дар йде смертельна боротьба і сьогодні, але ми обов'язково переможемо. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!